Розвеселимо! Молодці! Супер! Стрибай у мій фургон, давай, baby, come on. І хоч дороги розбиті вщент, нехай їх зовсім змиє дощем, бо нам з тобою за небо край. Давай, baby, woman, no cry. Дякую сердечно, дорогі друзі. А зараз я хотів би зробити акцент на тих людях, які віддали нам з вами найдорожче – своє здоров'я. Тих, кого ми бачимо сьогодні на інвалідних візочках, на милицях, на протезах. Тих, кого ми називаємо люди-титани. Рівень держави вимірюється відношенням до тих, хто цій державі віддав найцінніше – здоров'я і життя. Знаєте, інколи я бачу іншу картину. Я бачу неповагу, нерозуміння.
Ну, проста така історія. Супермаркет і всі парковочні місця, на яких намальований значок людини в інвалідному візку, зайняті далеко не тими. Кому ближче до входу, щоб менше пройти на протезі, тому що боляче. І це, очевидно, вкурвлює. Але, як казав Віктор Андрійович Ющенко, інших українців у нас нема. Є ми. І від нас залежить відношення до цих богів війни. Тих, хто залишився поранений, але не впав духом. Тих, хто продовжує і знаходить в собі сили жити, виховувати дітей, тренувати, займатися важливими справами. А ми, в свою чергу, будемо рівняти свою совість, свою вихованість, свою культуру по відношенню до них, людей-титанів.